Як тривав Міжнародний день захисту дітей у Запоріжжі? Що таке проєкт "СЕЕН", а також про ювілей та міський проєкт для підтримки освітян сьогодні у випуску. З вами Вікторія Мельник та територія освітніх перспектив. Свято для малечі. Ігри та вручення планшетів чекали на дітей з нагоди Міжнародного дня захисту дітей. На урочистий захід завітали представники міської ради. Вони зізнаються, що хотіли принести малечі не лише радість, а й користь. Тому порадували учнів запорізьких шкіл гаджетами для навчання. Техніка полегшить під'єднання до онлайн-уроків, комунікацію з вчителем та надолуження освітніх втрат наприкінці навчального року. Більше про подію дивіться далі.
Традиційно першого червня весь світ відзначає Міжнародний день захисту дітей. Малечі розповідають про їхні права та про те, куди можна звернутись у разі їх порушення та обмеження. Окрема увага приділяється суспільству дорослих, яке вчать враховувати потреби дитини. Зокрема, це актуально під час повномасштабного вторгнення в Україну.
На жаль, наші діти дуже швидко подорослішали. На жаль, за ці два роки вони бачили і чули багато речей, які б ми з вами не хотіли, щоб вони чули і щоб вони бачили. Діти в маленькому віці, починаючи з шести-восьми років, займаються волонтерством, продають лимонад, збирають гроші на Збройні Сили України. І це змушує нас, дорослих, бути стійкими, бути наполегливими, бути відповідальними. Я дуже тішусь, що навіть ці складні обставини і ці складні часи не дають дітям втратити їхню щирість, їхню відвертість, їхню людяність.
Щоб додати у життя малечі яскравих фарб та посмішок, представники Департаменту освіти і науки до Міжнародного дня захисту дітей організували урочистий захід. Маленькі запоріжці мали змогу бавитись в ігрових зонах та брати участь у розважальних програмах. Наприкінці заходу на дітей чекав приємний сюрприз. Представники Південно-Східного макрорегіонального управління Приватбанку передали понад сто планшетів для навчання.
Шановні наші дітлачки, щоб ви знали, ми вас дуже-дуже любимо.
Щоб ви знали, коли ми дивимося на вас, ми розуміємо, що, розуміємо, що все найкраще у вас і в нас попереду. Щоб ви, ми бажаємо вам, щоб ви були сміливі в своїх мріях. І знайте, що ми все зробимо для того, щоб ви були щасливі. Щиро, щиро вдячні, що ви в нас є.
Приватбанк, він працює під дуже простим девізом: беремо і робимо, робимо і будемо робити далі. Дякую кожному з вас за вашу справжність, за вашу сердечність. Нам всім миру, нам всім перемоги.
Гаджети отримали діти з вразливих категорій – багатодітних, малозабезпечених сімей, діти внутрішньо переміщених осіб, одиноких матерів і ті, які перебувають під опікою. Це переважно школярі молодших і середніх класів. Завдяки таким подарункам дітлахи зможуть отримувати якісне навчання та надолужити освітні втрати.
Напередодні першого червня вихователі дитсадка «Сонечки» також підготували для малечі тематичний захід. До організації свята з року в рік тут підходять креативно. Тож весь попередній тиждень був присвячений темі прав дітей. Перш за все, аби донести розуміння важливості своїх обов'язків та інших дітей. Та у дитсадку постійно проводяться просвітні заходи у цікавому форматі. Про це та інше у сюжеті.
Майбутнє нашої держави в руках підростаючого покоління. Можливість розвивати здібності, національно-патріотичне виховання та підтримка малечі – принципи освітньо-виховного процесу в запорізьких закладах дошкільної освіти. Та основним посилом є опіка над соціальними правами малюків. До Міжнародного дня захисту дітей у садочку номер сімдесят п'ять «Сонечки» організували тематичне свято для діток старшого дошкільного віку «Зустрічаємо літо дружньо».
На святі наша малеча у мовленнєвій грі поміркувала з вихователями, за що вони люблять літо. У дітей був справжній квест у пошуках найщасливіших дітей. А ще вони потрапили на пінну вечірінку в пошуково-дослідницькій діяльності. Локації були як на вулиці, так і в укритті, в музичному залі, весела руханка, цікаві знахідки, малеча, як справжні художники, малювали яскраве, різнокольорове літо. Всі ці враження назавжди залишаться е, в житті дитини.
Малята, давайте з вами всі разом привітаємось ранковим привітанням. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго Ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені.
У рамках цього проєкту впродовж тижня для малечі проводили онлайн-екскурсії групами дошкільного закладу, викладали асинхронні уроки, на яких були представлені тематичні презентації та слайд-шоу. Новими форматами занять педагоги постійно навчаються, аби зацікавити дітей.
В рамках міського проєкту «Цифрова майстерня З Д О», який запропонував Центр професійного розвитку педагогічних працівників, всі педагоги нашого закладу успішно закінчили курс «Цифрові інструменти Google для освіти» та отримали сертифікати, інноваційні методи та технології для створення цікавих занять, використання графічного дизайну для інтерактивних презентацій, створення освітнього контенту, застосування креативних форм роботи. Все це сьогодні для сучасної малечі готують наші вихователі.
Батьки присилали відео, де діти дивляться на наші відео, е, відео руханок, відео занять. Малятам дуже подобається, вони з цікавістю виконують всі завдання.
В умовах воєнного стану заняття для малечі проводять у дистанційному форматі. Та наявність діючого простого укриття дозволяє освітянам декілька разів на тиждень викладати в очному форматі. Такі зустрічі, зазначають вихователі та діточки, як ковток свіжого повітря.
Для педагогів та дітей це можливість спілкування, це можливість у теплій, дружній атмосфері проводити активності, які притаманні дитячій атмосфері. І ми дуже раді, що в нас є така можливість два рази на тиждень по три години зустрічати дітей старшого дошкільного віку та в очній формі надавати їм дошкільну освіту.
Завдяки такому формату педагоги в ігровому форматі вкотре нагадали вихованцям про те, що вони індивідуальні, мають право на освіту, фізичний та духовний розвиток, а головне – рости та розвиватись у вільній та незалежній країні.
З турботою про ментальне здоров'я школярів у двадцять п'ятій гімназії міста вже другий рік поспіль впроваджують міжнародний проєкт "СЕЕН". Абревіатура розшифровується як соціально-емоційне та етичне навчання. А сам проєкт спрямований на допомогу дітям, які переживають негативні емоції під час воєнного стану. Детальніше в наступному сюжеті.
Ось, наприклад, ресурсні зустрічі. Тут у нас і фотографії, і як ми самі розбирали, що у нас на сайті буде, плюс там ось, наприклад, різноманітні практики.
Пані Владислава показує наповнення сайту, який педагоги створили в рамках проєкту соціально-емоційного та етичного навчання. Тут зібралась вся корисна інформація, яка стане у нагоді дітлахам.
На сайті можна подивитись, побачити такі розділи, як інструментарій. Там, власне, знаходяться збірки з ресурсними вправами, щоб одразу зайти, легко вибрати, яку нам потрібно. Також спільнодія. Там знаходяться різноманітні ресурсні зустрічі, які ми вже проводили з нашими вчителями. І обов'язково хотіла окремо виділити такий розділ, як психологічна парасолька. Там знаходяться як вправи, так і практики, технології, за допомогою яких ви або люди, які є навкруги вас, можуть заспокоїтися, прийти до тями.
Аби впроваджувати різноманітні техніки в навчання, попередньо педагоги пройшли спеціальні тренінги.
Ми про нього дізналися від EdCamp Ukraine. На початку двадцять третього року був великий відбір, відбирали з усіх шкіл України. Були три етапи проходження цього відбору, і от ми з психологом пройшли, потрапили на навчання офлайн і потім навчалися онлайн. Дуже багато працювали з тренерами.
І вже після завершення навчання вчителі втілювали набуті знання у шкільній програмі. Різноманітні техніки підтримки емоційного стану впроваджують як на уроках, так і під час позанавчальної діяльності.
Всі класні години з першого по дев'ятий клас у нас проводяться саме по матеріалам занять для по СЕЕНу. Тобто всі класні керівники зі своїми класами працюють за цим проєктом.
Я, як класний керівник, як психолог і соціальний педагог, працюю за цією програмою, впроваджую і елементи, і повністю цю програму на класних годинах, на годинах психолога, на гуртку СЕЕН, а також на багатьох позанавчальних заходах. Із найцікавіших, які можу назвати, які ми провели в цьому році, це фестиваль ресурсів, на якому кожен клас ділився джерелами сили, натхнення і те, що надає ресурсу саме дітям, батькам і класним керівникам цього класу.
Окрім цього, педагоги систематично збираються на ресурсних зустрічах. Там обговорюють результати проєкту, діляться досвідом та підтримують власне ментальне здоров'я. Загалом СЕЕН базується, умовно кажучи, на трьох китах.
Є три основних компоненти, на які спрямована ця програма. Це усвідомленість, співпереживання та залученість. Ми впроваджуємо, впливаємо на усвідомлення. Усвідомлення своїх емоцій, своїх переживань, потреб, як вони впливають на нас, як ми можемо впливати на своє ментальне здоров'я. Співпереживання – це про те, що важливо ставитися з добротою, повагою до своїх потреб, до своїх будь-яких проявів, а, а також до проявів потреб і емоцій інших людей, а також про залученість. Це безпосередньо, як ми можемо впливати на інших людей, як інші люди впливають і які Безпосередні дії ми можемо використовувати для того, щоб зберігати своє ментальне здоров'я.
Так, діти вчаться розрізняти різні емоції, вивчають емоційний інтелект та розвивають свою стресостійкість. Є чимало практик, які допомагають школярам у цьому.
Це заземлення, це дихальні практики, це практики ресурсності, практики вдячності, практики фокусування уваги і практики усвідомленості.
Також ми створили свій авторський сайт соціально-емоційного навчання. Ми створили свою емблему, свій хештег, свій слоган «Бути щасливим тут і зараз», бо це саме про цей проєкт. Тобто, якщо коротко сказати, про що цей проєкт, це проєкт про щастя, який навчає дітей і дорослих бути щасливим і відчувати себе в ресурсі.
Соціально-емоційне та етичне навчання вже дало результати. Дітлахи не тільки практикують техніки допомоги на собі, а ще й розповідають про них батькам. А всі охочі спробувати СЕЕН також можуть знайти необхідні матеріали на сайті двадцять п'ятої гімназії.
шістдесят років. Свій ювілей минулого тижня святкував сто п'ятдесят п'ятий садочок міста. З нагоди цього дітей, батьків та всіх охочих запросили на патріотичний майстер-клас. На них чекало виготовлення поробок із дерева, атласних стрічок і яскраві тематичні фотозони. Про всі локації та емоції учасників далі.
У закладі дошкільної освіти номер сто п'ятдесят п'ять «Калинка» виховали не одне покоління дітей. Педагоги садочка з трепетом розповідають про досягнення навчального закладу, робочі будні та безліч посмішок, які дарують їм дошкільнята. Така гарна історія ясел садка триває вже шістдесят років. З нагоди ювілею влаштували свято з цікавими локаціями.
Так як ми садочок «Калинка», патріотично налаштовані люди, патріотичне виховання у нас в пріоритеті, тому всі локації в цій тематики. Сьогодні ви можете побачити у нас розмальовані картини, павільйони, фігури, все на українську тематику.
У нас буде подорож у країну дитинства. Ми будемо грати з дітьми в активні ігри, які направлені на зняття емоційної та м'язової напруги, розвиток творчих здібностей буде. У нас буде арт-майстерня у змішаній техніці. Будемо робити об'ємну паперову аплікацію у змішаній техніці.
Окрім творчих локацій, запорізькими психологами буде проведено практику mindfulness. За її допомогою розвиваються певні якості розуму, сила концентрації, ясність, врівноваженість, також знижується рівень стресу.
Ми будемо з батьками, вчителями, викладачами садочку практикувати техніки mindfulness. Це дуже корисні практики усвідомленого споживання будь-чого, усвідомленого споживання власне свого життя, проживання певних моментів стресових ситуацій. Тобто така собі прокачка мозку сьогодні буде відбуватися, тому що під час війни ми живемо в великому стресі постійному, на нас звалюється дуже багато випробувань, дуже багато переживань.
На захід було запрошено випускників садочка з батьками. Діти підготували творчі номери, аби привітати колектив закладу. Завітали на урочистості й представники департаменту освіти і науки. Протягом святкування гості мали можливість зробити донат на підтримку українських військових. Таким чином, дорослі вкотре нагадали малечі, що національна свідомість – невід'ємна складова українського народу.
Наші Збройні сили України захищають нас там, на фронті. Я тільки два дні назад повернувся з фронту. Їздили ми на Лиманський напрямок, побували ми на передовій і кажу, хочу вам передати настрій наших бійців. Вони все зроблять для того, щоб вигнати ворога з нашої території.
Завершили свято багаторічною традицією. Випускники разом з батьками та гості заходу висадили на території навчального закладу кущі калини. Адміністрація садочка зазначає, що не зупинятиметься на досягнутому та має багато планів на майбутнє.
Інформаційна підтримка освітян. З війною у вчителів, керівників чи інших заступників постало чимало питань та викликів, з якими вони раніше не стикалися. Здебільшого це стосується організаційних моментів, якості дистанційного навчання та моніторингу успішності учнів. Адже новий формат – нові правила. Тож в місті з'являється чимало проєктів, що допомагають побороти освітні кордони та складнощі.
У вересні двадцять третього року стартував міський проєкт «Виховний простір. Виклики сьогодення», протягом якого представники запорізьких закладів загальної середньої освіти підвищували професійну компетентність з питань організації виховної роботи в умовах воєнного стану та дистанційної форми навчання.
Ця тема зараз дуже актуальна, і ще у нас додалась така, такий аспект, що навчання відбувається в дистанційному форматі, і відповідно до цього педагогічні працівники, вони, їм необхідно міняти, змінювати форми, змінювати методи виховної роботи. І саме цій темі був присвячений проєкт. У нас були навчальні модулі, в яких брали участь педагогічні працівники, вони навчались. У нас також були Психологічні тренінги, психологічна підтримка, психологічне вміння надавати психологічну допомогу теж дуже важливо в наш час. Тому ми включили в наш проєкт ще тренінги по психології, щоб педагогічні працівники вміли собі надавати психологічну допомогу, надавати психологічну допомогу учням.
Велика частина проекту була присвячена організації учнівського самоврядування в навчальних закладах і національно-патріотичному вихованню. Адже в умовах сьогодення перед освітянами і школярами постає чимало викликів. Під час проекту педагоги розповідали про свій досвід викладання у дистанційному форматі та отримали нові знання.
В цьому проєкті було працювати дуже легко і класно. Чому? Тому що ми ділилися досвідом роботи нашого учнівського самоврядування, самоврядування нашої дев'яносто першої планети. І сьогодні я буду показувати, ну, на загал досвід, який ми отримали протягом цього навчального року в умовах онлайн формату, як ми працювали з дітьми, як ми з ними співпрацювали, як ми залучали дітей до роботи міністерств наших шкільних в умовах, яких працює, в яких ми працюємо, так, наше місто Запоріжжя. Дуже складно формувати лідерські якості у дітей. І м, нам вдалося це зробити, залучивши дітей до онлайн-конференції. Ми запропонували дітям провести вибори президента школи, сформувати міністерства. І, на нашу думку, це вдалося, тому що діти в цих умовах створюють, в них вже є ідеї, які вони впроваджують і залучають нас, дорослих, до цих ідей.
На підсумковій зустрічі проєкту всіх учасників відзначили подяками за плідну роботу. Освітяни зазначають, що готові до нових можливостей, а діти, у свою чергу, до цікавих занять.
На цьому в мене все. З вами була Вікторія Мельник та територія освітніх перспектив. Зустрінемось за тиждень на телеканалі М Т М.